Друзі, сумна звістка облетіла весь спортивний світ. Вчора, четвертого травня, на шістдесят дев'ятому році життя відійшов у засвіти талановитий спортсмен, майстер спорту міжнародного класу Ес Ер Ес Ер, неодноразовий призер чемпіонатів Європи, світу та Радянського Союзу з класичної боротьби, динамівець Віктор АВДИШЕВ. Віктор Юрійович закінчив спортивну кар'єру у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, потім розпочав роботу тренером на «Динамо». У мене був, була можливість тренуватися під його керівництвом. Я пам'ятаю його настанови, пам'ятаю його поради. Він був дуже мудрою, талановитою людиною, чоловіком з великим серцем, який любив друзів, намагався всім допомогти, всім підтримати і завжди знаходив для цього правильні слова. Я дуже сподівався, що ми ще побачимося із ним. Ми бачились якось на турнірі, присвяченому пам'яті, київському турнірі, присвяченому пам'яті видатних борців та тренерів в Палаці спорту. Це було давно, ще наприкінці дев'яностих. Але, на жаль, не судилося нам зустрітися вдруге. Вічна пам'ять видатному спортсмену і сильному чоловіку. Будемо пам'ятати. Спочивайте із миром.